О, по luxury. А ну що по luxury? Пальоні Прада. Ммм. Жіночий пуховичок від бренду Canada Goose. Перший це у нас Біфорд, я вже взяв два бордер, це ці вінтажні, блін. Старі барбури, я думаю, є сенс вложитися пару гривень.
Три мішка.
Три мішка і куча лахів. Потрачено куча бабла, ну я думаю, з цього точно <laughs> щось та й заробиться.
Вітаю, друзі, канал Вторинний, як завжди. Субота, сьогодні нарешті настав той день, коли на моєму місцевому секонд-хенді тире склад, ну це щось середнє між секонд-хендом і складом, нарешті день завозу, чи день, коли можна закупитись, називайте як хочете. Раз у місяць це відбувається, минулого разу було таке собі, я б сказав. Е, по моїй теорії, через один відбуваються нормальні завозики, значить цього разу має нам пощастити. Мій бюджетик десь двісті фунтів я сняв готівочки, думаю, ми зможемо їх потратити і приумножити. Я же не сам, а своїм колегою Олександром. Зустрінемося на секонд-хенді. Побажайте удачі, погнали!
No, don't think he ever really knew me. I have run quite a distance, so in some ways I'm truly different. In some way I kept my soul. I got time if you want me to freeze up. I knew now I found the flow. I, I'ma need you to keep up, not slowing down anymore.
What you want, don't ever call me a side. You know what I want, girl, I'm tryna make you my chick. Hey, yo, excuse me, please don't confuse me. Liquid in my cup, I keep it juicy, juicy.
I used to be like that way back then. I was way back. I had
Don't ever call me a side. You know what I want, girl, I'm tryna make you my chick. Hey, yo, excuse me, please don't confuse me. Liquid in my cup, I keep it juicy, juicy.
Oh, don't think he ever really knew me. I run quite a distance, so in some ways I'm truly different. In some ways I kept my, kept my soul. Don't think he ever really knew me. I run quite a distance, so in some ways I'm truly
One pound is that side. You want one pound going there, fifteen pound a kilos everywhere else. Got a small section for one pound now.
You're chucking all your shit in my bag, ain't you? Got that right. <laughs> Mate, I don't have no fucking space here.
You will.
You will.
Yeah,
Another one. Hold that bag open, bro. I can find it. No, hold it open, hold it open. No, I don't know what to you.
Whatever, Mia.
Kids one. Your kids no good.
Блін, трошки свіжий. Дякую.
Що воно в коленах було детське? Це екстрім, блін, воно.
А, йому габела.
А що там?
Ух, е, куртка. Так, давай в темпі, бо там ще є вещи. В темпі, бо там вещи ще повно.
А ми ж навес, да?
А?
Навес сюда.
Да.
Перекипиться.
Ми. Переберемо. Хороший. Бля, там ну, трошки важке буде, конечно.
М?
Важке трошки, конечно, буде.
Да.
А футболка пальона. На. Убитий.
Ебать, він сипеться, що ви, блядь, ну тепер?
Я норсів взагалі не бачив, бля. Ходу далі десь, бля.
Тут вон взяв,
Ходу далі буде. Це. Бог його знає, орущий.
я наче взяв вон якийсь.
Що, ну піде.
Сюди. Я не бачу ніяк.
Пальоне. Це пальоне, це убите. Це пиздачі, по-моєму.
Футболочок. Футбольного, футбольного, повно, братва. Сейчас на сто сорок фунтов, по-моєму. Опа! Беремо жіночі, не жіночі беремо. Детська или що? Интересно. Дівчинка. Ну-ка. Кому таку пулю? Десь в дві тисячі чотирнадцятому-п'ятнадцятому році я пам'ятаю, взяв собі олімпієчку. Вони були тоді популярні, ці лампаси. Таку чорну з білим. Ух, виставив ще ВКонтакті, продавав. Мене прямо її розірвали.
Серйозно?
Серйозно.
Ссылки окремо. Тому що... Тому що...
О, великий крокодил.
Великий крокодил. Білий?
А, з цепом, зацепом я взяв би. Лайф, це Lacoste Life лінійка. Чи можемо ми на чим заробити? Бергер такий. На гортексику підубити жіночий пас. Трошки я взяв їх, забіг, але вони підрізані, не знаю. Чисто можна як під шорти взяти комусь. Брати, не брати. Таких на патчах. Более-менее. Що ще цікаво. Світер до кума в гості сходити такий весільний.
Гарний варіант.
Що у нас ще?
Так, це само. Ну, флісик. І оп, норсик такий, да? Тоже навіс, але ма- мінус би що вологі.
Да, але, але. Це я його викинув тільки що. Не то.
Коротше, якщо по бажанню, можна щось там нарити. Мечту кежуала. Мечта кежуала дві тисячі шостого року. Елесе.
Що воно так називається?
Еліс.
Якось, по-моєму, по- по-другому, ні?
Еліс.
Ні, ти сказав Елеся.
Це я так прочитав. Так. Штанішки на... Ні, це на скейтовські.
Чекай, бо я знімаю.
Скейтовська тема. Блін, прикольно, якщо чесно. Ну, такі можуть і продатись, чисто, поняв? Ноунейми даже. Для борців, бойців. Тая. О. Берки шапаний. О. По лакшері. А ну що по лакшері? Пальоні Прада. Ммм.
Правда.
Правда.
<laughs>
Кожного своє. А ну.
Он барбурчик, де?
Що що? Барбур.
Барбурчик, женський.
Барбурчик, що ще є? Я тобі покажу щось. По-любому, диви, у мене ще щаслива рука.
Угу. А мене затерпше.
Все?
<laughs> А мене затерпше.
Зараз я найду. Да-да-да, подожди, подожди, подожди.
<laughs>
О.
Аби я тебе потеряв.
Ні.
М. Мікропуховик.
Чим непоганий? Миші погризли.
Непогано.
Миші з'їли.
Погриз.
Ладно, риємося. Трошечки нам не хватило грошей на другий мішочок. Е, треба поїхати до банкомату, зараз поїдемо, ще може зайдемо в ту комнату, подивимося, може ще щось підберемо. В принципі, сьогодні непогано.
А твої враження так коротенько, поки йди, можеш розказати.
Та що, в принципі, непогано. Дуже багато, звісно, набрали жіночого. Е, жіноче, звісно, продається хуже, але зараз ще сезончик, чом би ні, не взяти пару гривасей чисто на женській курточці. Треба чимось займатися. У мене попустішав мій домашній склад, моя квартира вже майже пуста. Так що, ну, треба що то робити, блін. З України фіг, що зараз вже вицепиш на скупці, бо сезон всі самі продають.
Правильно, правильно.
Є.
Да?
Ну, це б маунтін я взяв би.
Оцей?
Ага.
Хоча можна і кулити.
Бля, там ззаді пух не просівший.
Отут аж щось пусто наче.
Ззаді, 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 ззаді. Просівший трошки, да?
Та ні, вроді.
Отут. Отут нема.
А, тут ні. Це тут так, да?
Ну, непогано. Якби ще брав, то я взяв би його.
Але це так,
Ну, зале... Шофел.
що?
Шофел даже є. Барбура давай. Бери барбура, он тако довго.
Якого? Брата?
Ні, ну такого ні.
<laughs>
Тут іменно там, там ще дуже з цим.
Прапор якийсь.
Це женське. Тут по курточках що? Ну, пуховички непогані. Блін, залежить, скільки він захоче за них.
Оці поло прикольно, ні?
Ну, детське, да? Ну, прикольно.
Ну,
На Gore-Tex класні бархауси вінтажні, прям дуже.
Мармот. Мармот.
Ну такое, це прям дуже класні вінтажні.
Ммм. І що по чому?
тридцять п'ять сорок теж.
Вон бек, такий.
Прям, о, це Mountain Equipment теж, але він вінтажний.
Угу.
Вінтажний тако собі.
Тут немає, да, теж нічого?
Тут що, он в Барбурі ціла стойка.
Ти гляну?
Да.
Зараз. Повністю.
Чим ці футби, інтересно, блін. Футболочки прям класні. Форест такі.
Тут щось таке я брав, ні?
Ну да, ні, це не така модель. Так, братва, ще два таких барбура, думаю, брати, не брати. Олександр теж думає. Перший це у нас Біфорд, я вже взяв два бордер, це ці вінтажні, блін. Старі барбури, я думаю, є сенс вложитися в пару гривень. Вони будуть по двадцять п'ять тридцять фунтов.
Ммм. Покажи, що мій.
І він ще думає взяти оці. Ну, теж Біфорд.
Да.
Да, може бути, в принципі. Ну, є сенс.
Ще такий можна.
Може ще якось ці.
Теж Біфорд.
Я в кадри не попадаю. Вам мої руки попадають. Чому ці худі?
Синій, але він вбитий не сильно. Хоча.
Ну, сині непогані теж, да? Багато якихось таких рейсерських тем, типу гоночок, не знаю, кастрол.
Ко.
Що ви думаєте, таке продається чи ні? І по вінтажу, ну, пацани, по футболу. Я, я чисто колекціоную для себе, але мені кажеться, вона це стоїть бабок трохи, ні? Ну, такий рібок на вінтажних бірочках, ні?
Mm.
Такий Ліверпульчик, ось Овен. Барса тут було більше, що десь був. А, Ноттінгем, ось є Ноттінгем Форест.
Є, є Форест. Угу.
Старіший є. Чіткі топові барбури. Це бар, е, барбури гор- е, Бархауси зроблені ще у Великій Британії, Made in Great Britain. Це від, від, ру- від руки написано.
Це толково?
Прикинь?
То чого не взяти його?
Ну, це підсмальцьований трошечки, оцей можна взяти.
А, там ще один є.
Да. Ну, це женський.
Спрятав.
Та є он десь я тільки що бачив.
Ой.
Самі дорогі я продавав по вісімдесят дев'яносто.
Вони не вбиті, да, наверное? Чи ні?
Ну, це, це якийсь як пальоний, блядь, чув?
Да, а оцей.
Це як пальоний, це оріх. Це оріх, ну, підсмальцьований. Ну, це фунтів п'ятдесят шістдесят на ньому може.
З нього заробити, да?
На ньому.
На, ну, типа, за п'ятдесят продати.
Да, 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 але тут латка вон.
І от грязно, да. Ну, може барбурчики гляну,
Так, що тут наше? Ось є раб, раб диви, нормально. Рабець, він фунтів з двадцять за нього захоче, але тут, а, тут теж латка.
вон беркер тобі стояв. <laughs> Беркхауси всі тут.
М? Так, вроді би нормально.
А це щось залито, ні?
Це цей. Е, воск, походу. Це не мокре.
Та де воно мокре.
Липке?
Да.
Ну це хтось і воску. Ну це прям не дуже критично, бо їх все рівно будуть пере ще раз ре- реваксити.
Думаєш?
Ну можеш не брати цей, візьми другий. Якщо, якщо є з чимось вибрати, вибери. Що, ну.
Я не знаю.
Ну прогорни, я там так поверхнево глянув.
Да.
Візьми пуховик, як хочеш. Ось ці берхауси, що ти казав, Made in Great Britain.
Ну, так воно навіть колись.
Так, братва, це у нас вже ось, подивіться на багажничок.
Плотненько, плотненько.
Завалено шмотом.
Три мішка.
Три мішка і куча лахів.
Два барбу.
Потрачено куча бабла, ну я думаю, з цього точно <laughs> щось та й заробиться. Тобі сьогодні понравилось?
Да, вообще ти що? Так би кожного було б, було б чотненько.
Сьогодні набагато краще. А ну, закриється багажник, закрився.
З мого карманчика сто дев'яносто рексів ушло.
Все.
Надіюсь, ікс два, ікс три буде.
З мого під триста, блін. Да, під триста в мене ушло, двісті з чим-то.
Було б добре.
В принципі, непогано, ви бачили там.
Да, да.
Я вдома вам покажу ще самі цікаві позиції. Женем додому, бо нам ще на роботу. Ну що, братва, нарешті, нарешті нам фартануло, нарешті годний і нестидний такий завоз, що я можу виставити фон, виставити світло і вам показати, розказати, що там було і на чому ми заробимо, і скільки ми заробимо. Нарешті нормальний секонд-хенд завоз у нас вийшов, а то, блін, останнім часом прям засмучувались. Ладно, не будемо багато говорити, краще, як казав один чоловік, краще зробимо. Е, що? Що ми набрали? Ми з вами набрали два мішочки, сумарно ми потратили двісті дев'яносто фунтів, це в районі п'ятнадцяти тисяч гривень, там переведу вам по курсу чисто. Коротше, братва, що ми з вами набрали? Е, десь тридцять позицій вийшло в нас. Якщо розділити на все, то там виходить, що одна позиція вісім фунтів. Коротше, тридцять позицій десь вийш-, вийшло в нас, і сімдесят відсотків це ось такі мембраночки. Я не буду всі показувати, покажу просто приклади, що ми з вами там в основному брали. Це ТНФчики, мембраночки, чоловічі, жіночі, берхауси, мембраночки, ТНФчики. Ось все, що ми з вами набрали. Там, ну і такі берхауси. На гортексі, чоловічі, жіночі, ну там двадцять, по-моєму, де-то курточок, да. Я вже продав десь біля дванадцяти мембранок, залишилось там взагалі понти до вісім чи скільки. Прям непогано. Е, вийшов я вже в ноль, навіть вийшов в невеличкий плюс. Уже я продам тих дванадцять мембранок. Там один пухан був, ладно, Берхаус, я вставлю ось фоточку, він був такий непоганий, в принципі, за п'ятдесят п'ять фунтиків улетів, швидесенько. Можна було дорожче, ну, був офер, продали, в нас є ще чим торгувати. Будемо на інших речах трошечки ціну гнуть. І, коротше, ми вже вийшли в невеличкий плюс, відбили гроші, там вже, по-моєму, тридцять п'ять фунтів у нас в плюсі. Считайте, всі речі, які я там буду показувати, ті жирненькі барбурчики, це вже будуть нам в плюс. Непоганий заробіток буде з цієї барахолочки обов'язково. Щось цікавого було, дивіться. Було декілька пуховичків, я взяв, один з них Берхаус, який я вже казав, такий сильний пуховичок. Абсолютно нульцевий, новесенький, прям не хватає магазинних бірок. Ось такий пуховичок від бренду Т Н Ф на п'ятсот п'ятдесятій набивочці. Прям я перший залітав, зверху цей ТНФчик висів, можливо, ви бачили, не знаю, попало в камеру, тому що я ще не передивлявся самі матеріал, що я назнімав, що там можу вам <laughs> розказувати, я там не буде в відосі. Зверху цей ТНФчик був, знизу був пуховичок від бренду Rab, теж на вагу. Я взяв ТНФчик, подруга зацепила Rab.
Непоганий такий. Ну нічого, ми теж взяли ще один раб. Це вже не на вагу він пішов, а пішов де він той раб? А пішов у кімнаті, де, ну вже там оці... Е, друзі, в цьому секонд-хенді, де ми є, є дві кімнати. Одна велика зала, де одна половина це по фунту речі, там прям нема сенсу рити. Інша половина це речі на вагу п'ятнадцять фунтів за кілограм. Це в гривнях, я не знаю, гривень сімсот п'ятдесят за кілограм. Я не знаю, напишіть, друзі, до речі, хто ганяє по секонд-хендах в Україні, напишіть, які ціни зараз на економії на євро, щоб ми от могли е, з людьми, які будемо дивитися, зрозуміти, де дорожче, в Україні чи в Англії. Мені кажеться, в Англії чуть-чуть дорожче, але, ну, речі точно, ну, непогані там були, хоча це перебірки. А, так я не договорив. А в іншій кімнаті, виходить, речі оцінені, і там обережно треба брати, бо, ну, як не обережно, бо ти так дивишся, вроді би все жирне, все шикарне, дуже багато футбольних футболок, я чуть-чуть шарю, ну я не хочу ними навіть займатися, ну і вони, коротше, стоять як барбур та футбольна футболка, можливо, і більше. Не моя стратегія, воно там буде висіти довго, нудно, мені це не цікаво. Цікавий аутдор, я там взяв ось рабець, рабчик, ну, ви бачите, це швидше продається і з нього легше вижати прибуток, чим там якусь футбол взяти, вона там буде висіти. Да, вона, можливо, дасть в майбутньому якийсь приріст, класний солд. Ну, не моє, не моє, друзі. Не хочу, хочу швиденько, easy flip, як то кажуть. Коротше, такий рабець ми зацепили в тій кімнаті секретній, да. Жіночий пуховичок від бренду Canada Goose. Тут був маленький маркер, коротше, типу краски, щось таке. Я сфоткав там і на Vinted, на eBay, на Depop, указав цей маркер, типу краски, чуть-чуть зробив нижчу ціну, продав, продав, а потім, коротше, думаю, а ну, блін, попробую його витерти. Взяв там цим розчинником, чисто ноготком жіночим, знаєте, що знімають лак на ногті. Попробував, тернув два рази, все, немає. Можна було дорожче, але ладно, людина вже попросила. Ну, в принципі, ми взяли його на вагу, по факту він дуже легесенький, фунтів п'ять нам е, обійшовся, продався за вісімдесят фунтів. Це прям... Ага, я його навіть не порахував, друзі, це вже в плюс іде, ну, гарний плюс нам іде цей пуховичок, так що... Два таких барбурчика. І так, це Бефорд, да, Бефорд. Е, чи Біфорд? Біфорд. Напевно, Біфорд. Коротше, і так, два таких барбурчики. Це, напевно, модель Біфорд, Біфорд, Біфорд. Не знаю, знатоки напишіть, правильно я говорю чи ні. Ну, розмір S, розмір М. Хочете, я на себе його прикину, щоб чисто бути барбуровським стайлом. Що по цінах, братва? За чотири барбура ми заплатили дев'яносто п'ять фунтів. Получається три по двадцять п'ять, один двадцятка. Я не пам'ятаю, що який. Ну, коротше, ось це два Біфорта, якщо я правильно вимовляю. Прям, ну, непогані, такі вінтажні, прям вакса. Клас. Це дорожчі моделі, це прям я на них роблю ставочки раз. Да, це е, ці мисливські моделі з карманами для здобичі, такі прикольні, прям, не знаю, не моє, ну, До речі, до речі, в всіх барбурах ідуть, до речі, в цих моделях барбурів йдуть трошечки вкорочені рукава, бо е, це вінтажні речі, які робилися тоді, коли ще не на машинах ганяли, а на конях. Так чисто, щоб удобно було коня поганяти. Хто не знав, такий маленький екскурс в історію. Да? Такий барбурчик, да? Сильненький, ні? Відлетить. Що по цінам? Не знаю. Переходимо на барбур трошечки. Будемо... Раніше ми пропускали, бо було багато Stone Island, C P Company на барахолках, на секондах. Ми за счет е, інших брендів виїжджали. Зараз багато барбура. Мені багато писали, я звертаю на них увагу. Да, по двадцять п'ять фунтів, по двадцять це прям знахідка, я вважаю. В хорошому, до речі, стані ми там перебрали, там дуже багато було барбура. В мене навіть гроші закінчились, я не розрахував трохи бюджет, бо я нічого не очікував від цього. Ну, очікував, але не очікував, що все потрачу і не вистачило грошей. Можна було ще би брати барбури, якби, ну, ще потрібно було їхати до банкомату, але ладно, чотири та чотири. Ще два показую. Цей прям нульцевий, новий прям, не хватає бірок. Це бордер, не знаю, бордер модель, теж з коронами, цими відзнаками англійськими. Хороша темно-синя така моделька, ух, новий, прям новий. І ось цей, це прям, я на нього роблю ставочку. Це у нас модель Game Fair. Якщо я знову правильно е, вимовляю, Game Fair, то це вінтажна модель з дев'яностих, тому що тут ще дві корони, цих дві відзнаки від королеви. Ну, це колекційна модель, і плюс вона йде з капюшоном, і розмір такий емочка. Ну, в принципі, я на неї роблю ставочку, буду викидати на eBay, щоб вона трошечки висіла. Не знаю, що продасться, ну, попробую на ній трошечки заробити. Ці подешевше віддам, а за цю трошечки буду просити. Подивимося, якщо вдасться продати, за скільки вдасться продати, публікую в свої продажі, там розказую про продажі в себе в інстаграмі. Моє посилання на мій інстаграм в описі під відео, там і на скупку, де я скупляю ваш аутдор з України, секонд-хендів, теж можете мені пропонувати. Ну і підписуйтесь, слідкуйте, якщо хочете бачити долю цих барбурів. Да. Це все, друзі, дуже класний секонд-хенд у нас вийшов. Я надіюсь, вам сподобалось. Якщо вам сподобалось, пишіть коменти, ставте лайки, підтримуйте мене, підтримуйте мій україномовний контент. Пишіть, як я виглядаю в цій курточці, як молодий дід, чи як якийсь old money style, не знаю. Напишіть свою думку в коментарях. Пишу, ціную кожного, хто ставить лайки, пише коментарі, поширює і підтримує мене. Дякую за перегляд. Це був канал Вторинний. Зустрінемося. Випускаю відоси по середах, став дзвіночок, щоб не пропустити їх.